Харе Крішна, подільчани, двадцять п'яте вересня, знаходжусь у парку, Ж Д парку, біля Ж Д клубу. Нещодавно я показував, що туалет дуже в жахливому стані. Чекав, що нарешті місцева влада його прибере. Але бачимо, що нічого не змінилося. Хочу показати його стан і повідомити, що ось так виглядає поведінка та досвід життя Олега Богдановича Албанського, Т В О мера міста. А коли він відкриває рота, тоді саме такий сморід. З його рота лунає, як з цього туалету. Тож, там розповідають, що там про дітей піклуємося, дбаємо, надаємо умови. По факту ми бачимо, що дитячий парк, а туалет в жахливому стані. І де дітки будуть, дітки будуть спиратися, де? А вже ж по цим кущам на вулиці тощо, чим забруднювати цей парк. Тобто, як завжди, гойдалки зробили, рекламку зробили, що ми, ми піклуємося, а умов немає. І через те, що немає умов, все це знецінюється, забруднюється і, і приводить до жахливого стану. Ось на діяльність місцевої влади. І також відповідальні особи за цим е, туалетом. Але ж хоча б його прибрали б, тоді б і ними обов'язково користувалися. Так. І не приберуть, і смердить, а гроші за це получають. Якось так, Харе Крішна.